Російський вплив, як йому протистояти та завадити впливати на громадську думку на Заході. Про це у Вашингтоні говорили на неформальному громадському форумі Альянсу. Він відбувся одночасно із самітом НАТО. На ньому інтереси України відстоював президент Світового конгресу українців Павло Грод. І з ним в кулуарах поспілкувався наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко.
А з чого хотів би почати розмову? Українські інтереси завжди можна відстоювати на різних рівнях. Що стосується саміту, голова Верховної Ради тут зустрічався зі спікерами парламентів країн НАТО, один рівень парламентський, президент, ну, зрозуміло, що говорить зі світовими лідерами. На якому рівні, в яких дискусіях ви відстоюєте українські інтереси зараз?
Головне – це є з громадським суспільством. Громадське суспільство – це є неурядові організації, це є медіа. І ми працюємо, щоб підвищувати громадську думку, щоб підтримували якнайбільше Україну. Бо політики, як ми добре знаємо, вони слухають своїх виборців. Коли виборці підтримують Україну, то вони будуть підтримувати Україну. Але як впаде охота фінансувати економічно чи зброю фінансувати, то тоді ми маємо великі проблеми. То навіть і президент України чи спікер Верховної Ради не змінить оцінку лідера будь-яких держав, коли громадське суспільство не підтримує. Тому це є наша головна роль.
Ви відчули зниження інтересу, чи це міф?
Це є міф. Я би сказав, що дивлячись навіть на тих мага-республіканців, які закликають, щоб знижувати фінансування Україну, я би сказав, між громадського суспільства в Сполучених Штатах далі є сильна підтримка. І наш обов'язок, і наші громади, і друзі України сильно працюємо кожного дня. Якраз ми під час форуму зустрічаємося із нашими колегами, з нашими друзями, українцями та іншими, балтійські народи, єврейський народ, громади, які поза межами України, вони є наші сильні союзники в цьому, і ми з ними працюємо всюди, у кожних 32 країни НАТО.
Скажіть мені, що людей турбує? З вами ж діляться більш відверто. Що їм болить, що їх турбує щодо того, що відбувається, що найбільше?
Ну, це, що відбулося, цей терористичний теракт в Охматдиті в Україні, це дійсно вплинуло на мислення громадського суспільства. Вони бачать, як терористично воює Росія проти України, і вважають, що ми маємо дати Україні всю можливість, щоб вона могла себе захистити. І якраз міняється все точка зору громадського суспільства на підставі, що вони бачать у медії і що вони чують. І це дуже важливо, щоб ми, як світе українство, щоб кожен з нас, не залежить, чи вони приїхали рік тому, чи 10 років тому, чи народжені за кордоном, щоб вони чулися на себе відповідальність, що вони мають розказувати, що відбувається в Україні кожного дня. Бо часами Україна є на першій сторінці в медіа, а часами вона аж з 10-й сторінці. Головне, щоб ми це усвідомляли і просто інформували громадян країни, де ми проживаємо. І це дуже потужна сила.
Слухайте, ну а що робити, щоб Україна була на перших сторінках? Бо я слідкую за новинами, я бачу, що починають з інших тем, я слідкую за газетами, і колись, ну, коли трагедії, зрозуміло, але ж не жити від трагедії до трагедії. Яке ваше бачення щодо цього?
Ну, ми дуже би не хотіли, щоб це було виключно через трагедію, але щоб це було, як Україна виграє. Бо це також є позитивно в медії, як Україна відвоює свої території, і це може бути також позитивні меседжі. І головне, що ми надавали медію іноземному ці матеріали, це знання, і що ми працювали як ці spokespersons за кордоном, щоб якраз підсилювати ці меседжі.
Я знаю, про що думають наші глядачі. Вони хвилюються, що якщо прийдуть республіканці, зміниться політика Сполучених Штатів і зміниться докорінно. Якщо спуститися з рівня, наприклад, великих політиків і їхніх кампаній до рівня парламентського, я розумію, що є двопартійна підтримка. Якщо спуститися ще нижче, до простих людей, до українців, до людей, які співчувають Україні, з якими ви спілкуєтеся, ви бачите цю, знаєте, таку двопартійну підтримку? Тобто байдуже, за кого там люди голосуватимуть, за Трампа чи за Байдена, вони все одно голосуватимуть і за Україну. Є таке?
Я погоджуюся, що це правда, що і ми всі, коли є зміна в уряду, зміна влади, і все є не знати, що буде. Спеціально ми бачили, як працював Трамп і раніше, що було тяжко його зрозуміти, що він може міняти дуже швидко свою думку. І це може вийти і на користь України, ми не знаємо. Але головне є, що ми тримали знову цю громадську думку. І ми бачимо, коли їдеш всюди по штатах, незважаючи, чи це є в містечку, чи в великому місті, ви бачите, що синьо-жовті прапори висять, що висвітлюють будинки синьо-жовті, що загальна підтримка України є дуже сильна в Сполучених Штатах, але ми не можемо опускати руки, бо російська пропаганда тут дуже ж сильно працює. І працює з такими нюансовими речами, що чому давати Україні 60 мільярдів доларів, коли наші школи розпадаються, коли наші дитячі садочки не працюють, що ми не маємо достатньо медицини для наших старших. Тому ми мусимо розуміти, як протидіяти цій російської пропаганді. І друге, що ми також наші позитивні меседжі постійно висвітлювали, що ми не сиділи байдужі, сподівалися, що хтось інший це зробить. Це є наша відповідальність. Кожен українець має розказувати правду. Бо правда є наша найбільша зброя. Правда, ми можемо перемогти. І якраз ми закликаємо нашу 2 мільйони українську громаду в Штатах, 2 мільйони в Канаді, 1,5 мільйони в Німеччині. Це є потужні сили. Ми мусимо їх ангажувати, щоб вони були дійсно ці лобіїсти для України в кожній країні, де проживають.
Дякую. У мене тоді, може, останнє запитання. З вами цікаво говорити, бо ви відчуваєте суспільні настрої здебільшого.
В Україні є величезна підтримка процесу вступу до НАТО. І українці дійсно, як показують соціологічні опитування, ну, чим далі триває війна, вони розуміють, що НАТО є такою, ну, безпековою парасолькою. А чи є розуміння серед американських українців, серед людей, які співчувають Україні тут, в Америці, в Канаді, по світу байдуже, що Україну теж готові з іншого боку прийняти в НАТО? Канадійці, американці, будь-хто, де живуть українці?
Я поділю це в двох різних групах. Перша група – це є українці та друзі України, і їх є дуже багато, і що усвідомлюють ситуацію і розуміють геополітично. Бо є дуже багато, що геополітично зовсім не орієнтуються. Багато американців навіть знати, де Канада є, чи саме є не складно. Тому треба розділювати. Ті, що є політично свідомі, є велика підтримка входу України в НАТО. Але між байдужими такими, знову, їм нічого не цікавить, крім футбол і де треба заробити. Тому є такі два сорти. Але дуже важливо є, щоб російська пропаганда говорить про ескаляцію і постійно старається страшити американців, що не можна дати Україні вступ в НАТО, бо це вже є червона лінія і що вже буде ядерна війна. І тому ми мусимо мудро до цього ставитися, бо є ці агенти Росії, що працюють тут в Штатах дуже ефективно, які плачені агенти Росії, які працюють, щоб якраз зменшувати підтримку України між громадським суспільством. І це наше найголовніше завдання.
Дякую за розмову.
Дуже приємно.